Значить так, коротко по Оріону 50 з кабіною. Він іще готовий тільки на 98%, нам ще треба його дозакінчити. Але я знаю, що всі чекали. Вся Україна, дуже багато дзвінків. Зараз людям будемо відсилати фотографії, відео цього трактора. Примусова гідравліка присутня, мости ті, що й були, що ви бачили на 50-х. Діодні задні стопи, поворотники, грузи ззаду, грузи спереду. 50-сильний мотор КМ495 по кабіні, обшитий по бокам. Ззаду ще треба нам обшити. Далі подсвітка в кабіні з подлокотниками, з амортизатором, люк в кабіні, магнітофон. Приборна панель така, в принципі, як і була на попередньому. Педалі підвесні, бокова куліса, реверс. Ще доставляться рычажки на навіску, на вал відбору потужності. Але так, в принципі, готовий. Прекрасно працює. Приймаємо замовлення, телефонуйте. Доставка по всій Україні безкоштовна. Ось такий апарат.